Добрий день всім, хто там слухає, колеги, друзі. Е, проблема, яку підняв Віктор Семенович, вона досить серйозна для наших заповідників. І тому закони, які готуються, вони повинні готуватися з участю спеціалістів, але виходить так, що на якомусь етапі в кінці хтось вносить якісь зміни, і ви бачите, такі зміни можуть привести до дуже серйозних наслідків. Якщо говорити про е, заповідники, то е, проблема полягає в тому, що заповідники досить різні. Кожен заповідник є унікальним, унікальною системою. А за таким законом всі заповідники намагаються стригти під одну гребінку. Якщо ми візьмемо ліси, лісові заповідники, це одна проблема, але з степовими заповідниками сьогодні існує дуже багато проблем, бо степові заповідники в результаті того, що був введений абсолютно заповідний режим, втрачають свою степову основу, степову біоту. Спочатку відбувається олуговіння їх, потім з'являються чагарники, з'являються дерева і так далі. На сьогодні вже в Україні практично втрачений е, основа Михайлівської цілини, яка була ділянкою лучного степу. І цей процес дуже інтенсивно е, поширюється. Чому? Тому що степові заповідники – це маленькі цяточки, і не можна думати, що там сотні чи навіть тисяч гектарів огородити і зовнішнього впливу немає. Зовнішній вплив є. Там починають поселятись не тільки наші звичайні види, характерні для, скажімо, України, а туди заносяться інтродуковані види, які досить інтенсивно розвиваються, американський клен, інші види. І якщо ввести абсолютно заповідний режим, то на місці степів ми отримаємо тривіальні, а ще й гірші, ніж тривіальні ліси, тобто вони будуть неприродні. А для чого створювались степові заповідники? Хіба для того, щоб спостерігати процеси, які там відбуваються? Якщо так, то треба було огородити кусок поля і спостерігати за такими процесами від піонерних стадій. А заповідники степові створювалися для того, щоб зберегти степові ділянки. Тому для збереження цього, які зникають при такому режимі, необхідно запровадити ем, різні регуляторні норми, регуляційні режими.
І так роблять в всьому світі, і так роблять в Західній Європі. Наприклад, біля Австрії вдається зберегти ковилові степи за рахунок того, що там випасають овець. Проблема в тому, що організація такої роботи для збереження, вона вимагає відповідних коштів, зусиль спеціалістів. Це досить важко зробити, скажімо, організувати там ці випаси, слідкувати за ними і так далі. Тому, звичайно, використовують і різні інші засоби, зокрема косіння. Косіння допомагає стримувати оці процеси втрати біотичного різноманіття, от, тому що під впливом і випасу, і тих процесів, які раніше відбувалися, саме формувалися степи. Тому сьогодні ця проблема є досить актуальною, і, і такі зміни, які запроваджені в цьому законі, вони можуть призвести до того, що якщо ми за все заборонимо, все не можемо, то степи втратять свою біотичну суть. Перш за все випадуть рідкісні степові види, які є чутливі до впливу е, різних факторів. От, з'являться адвентивні види, і це є досить небезпечно. Це є ще й небезпечно і е, недоцільно тому, що, по суті, е, степи як зона вже сьогодні, як зональне явище, вона втрачена. Степи займають всього один процент території України. Ми несемо відповідальність за збереження біотичного, зокрема різноманіття степів. І тому ми повинні думати, яким способом все це зберегти. Тому я вважаю, що закони природоохоронні закони, закони збереження біорізноманіття, вони важливі, але їх повинні готувати фахівці і е, фахівці слідкувати до кінця. А так виходить, на якомусь останньому етапі вносяться зміни і все ставиться з ніг на голову. Ну і до цього я хотів би ще одну деталь підкреслити, що е, оця директива Є С дев'яносто два сорок три про охорону е, видів і оселищ, вона ніякого відношення до цього закону не має, хоча вона тут записана якби на виконання цієї директиви. Більше того, цей закон протирічить цій директиві, тому що в директиві Мова йде про збереження тих рідкісних видів і ценозів, для яких, для того, щоб їх зберегти, якраз і потрібно вводити різні режими, обмежуючи різні фактори. Якщо ми цього робити не будемо, то навпаки, це, ми втратимо ці компоненти. Виходячи з цього, я вважаю, що ну, спеціалісти, а я говорю не тільки від свого імені, Інститут ботаніки з п'ятдесятих, ну, весь час займався заповідною справою, а з п'ятдесятих, шістдесятих років вів моніторинг на базі цих степових заповідників, зокрема Василь Семенович Ткаченко. Кожен рік ми картували, кожен десять років проводилось картування в заповідниках, тому ми е, знаємо ці тенденції, і ті спеціалісти, е, степознавці, які працювали в Інституті ботаніки, це і Білик, це і Осичнюк, це і Ткаченко, це їх ідея була запровадження режимів сінокосіння в заповідників. А сьогодні все це нехтується, тому я вважаю, що при такому підході це думка вчених ігнорується, і це може мати дуже негативні наслідки, тому що коли закон буде підписано, то потім міняти ці норми буде набагато важче, ніж робити це зараз.